О, диви, кролик.
Ти на футбол не йде, не хоче.
Де?
Де?
Де в нього спитай?
Не, я не знаю, чи я піду. Я буду дивитися.
Так. Де то і наушники взяти?
А щоб я Там треба включити. Знімати то одне.
Коментатори не вміють, а оператори ні. Так, в цій грі зустрічаються ФА Верес та, та господарі цього поля, цього турніру ФК Єврошпон-Смига. Склад Єврошпон-Смига. Бончик Дмитро, сьомий номер. Бончик Дмитро, сьомий номер. Бончик Ілля, п'ятий номер. Ковтунович Гліб, дев'ятнадцятий номер. Дзіканюк Михайло, п'ятнадцятий номер. Помінчук Олександр, перший номер. Савченюк Данило, двадцять четвертий номер. Савелюк Данило, двадцять четвертий номер. Петронюк Любомир, двадцять п'ятий номер. Гнип Роман, одинадцятий номер. Семчишин Денис, дванадцятий номер. Грома Мартін, десятий номер. Ляшок Олександр, тринадцятий номер. Костюк Артем, вісімнадцятий номер. Та Мельник Станіслав. Під керівництвом Герасимчука Владислава.
Що там?
Склад команди ФА Верес. Пнюхович Максим шістдесят дев'ять, Пнюхович Денис номер дев'ятий,
Хорошо.
Парашенко Захар номер десятий, Зембіцький Давид номер дев'яносто дев'ятий, Рябов Іван номер четвертий, Білявський Матвій номер восьмий, Савицький Дмитро номер другий, Горонюк Костя номер третій, Степанюк Любомир номер сімнадцятий, Єфимов Володимир номер дванадцятий, Гакашо Арсен номер перший, Гордійчук Максим номер п'ятнадцятий, Коринець Ілля номер сьомий.
Рябо. Так, це стиковий матч зі вихід у фінал. За перший вихід за перше-друге місце. Хто буде боротися? Це запеклий бій.
Перший, пер, перший полуфінал. Команди, дві команди сильні, показують якісний футбол. М'яч викидують ФА Верес. Суддя показує, аут був виконаний неправильно. Право викидувати аут переходить до Єврошпон-Смига. Дуже потужна підтримка на трибунах. Гарно проривається гравець під номером дев'ятнадцятий, але порушення не було, все в межах правил. Єврошпон атакує.
В цьому матчі вирішиться доля. Хто буде за перше-друге боротися, а хто за третє і четверте. Фіксується фол зі сторони Смиги. Цікаво, хто в цьому матчі виграє? Верес чи Єврошпон-Смига? Господарі цього.
Як, як думаєш, хто?
Ну не знаю, тут сили рівноцінні, що Єврошпон хоче боротися, що і Верес за ці місця.
Да, в них, в них сили більш-менш рівні. І,
Як кажуть, як кажуть, побачимо, хто менше помилок зробить в цьому матчі. Хто менше робить помилок, той виграє.
як каже наш тренер, хто робить менше помилок, той перемагає.
Як палко вболівальники Смиги підтримують свою команду. Пересамюк роздає установки. Борються, борються ці дві команди. Видно, що в них багато бажання, що хочуть грати за перші і другі місця.
Дуже потужний матч, багато боротьби.
Фол зі сторони Вереса. Ну, запеклий матч.
Вертає Бончик назад додому м'яч. Бончук грає на Божик. Той передасує. Не проходить ця передача. Далі на Ковтуновича. Ковтунович прокидає м'яч. Біжить сам з м'ячем. Шукає передачу, кому віддати. Сам, сам лізе, але ні, ні, Верес не дає йому пройти. Надійно грають гравці Вереса.
Дуже щільно в обороні грають гравці Вереса. Для Смиги зараз дається можливість викинути аут. В Смизі гарна сонячна погода. Суддя призупиняє матч. Аут. Смига викидає аут, боротьба.
Що тут?
Воротар фіксує м'яч. Буде вибивати від воріт. Смига повертається в оборону. Високо вибиває воротар м'яча. Боротьба. Впевнено грає захисник Смиги та відводить загрозу від своїх воріт. Аут на користь Вереса.
Видно, що Герасимчук Владислав та Олексій, Олексієвець Олександр е, попрацювали над своїми вихованцями та впевнено підготувалися до цього турніру. І що, і, і ось що вони показують на своєму полі. Свою боротьбу, своє бажання запекле боротися і не проіграти. Ніхто не відступає в цьому матчі. Смига пресингує впевнено високий пресинг. І за чого Верес рівно помиляється. Аут водить. Боже.
Дві команди показують дуже хороший футбол. Насичений. Зараз аут будуть... Не аут, кутовий. Кутовий будуть вводити смижани. Подача. Буде удар чи ні? Верес впевнено грає в захисті. Воротар вибиває м'яч. Боротьба.
Старається підступити.
Що покаже суддя? Від воріт. Верес буде вводити від воріт. Дуже щільно грають обидві команди.
Від воріт вибиває воротар.
Палко підтримує на трибунах е, команди з Єврошпон Смигу. Матч дуже емоційний та напряжений, що для, для обох команд. Аут буде вводити ФА Верес. Шукає, шукає кому віддати. Восьмий номер. Неточна передача. Не встиг, не встиг Савелюк догнати цей м'яч. Дає установки Герасимчук своїм вихованцям. Вкид м'яч. Поле. Знову аут.
Аут буде вводити Верес.
Нагнати, я до всіх, я до всіх.
Боротьба за м'яч. Смига виграє, пробує щось створити, але Верес знову перехоплює ініціативу. Атака Вереса правим флангом. Гравець під номером сім проривається, простріл, але блокується. Добре в захисті зіграв Бончик Ілля. Кутовий на користь Вереса. Подача. Воротар вибиває. Вибивають м'яч із своїх воріт. Верес дає пас воротарю, будуть починати свою атаку. Пас на лівий фланг, але не точно. М'яч покидає межі поля. Смига викидує аут, боротьба. Боротьба за м'яч. Верес гарно грає стіночку. Знову надійно зіграв Бончик Ілля. Аут на користь Вереса. Боротьба за м'яч. Помиляється Бончик і буде кутовий. Кут... Знову кутовий на користь Вереса.
Біля м'яча Понюхович Денис. Цікаво, зможе він тут реалізувати цей момент? Ай. Хотів, певно, закрутити цей м'яч, але не вдалося. Водить, водить м'яч Помінчук Олександр. Видно, що команди хочуть боротися за перші і другі місця. Дуже насичена боротьба.
Ти знаєш, де, де ФА грає?
Також е, Єврошпона та Вереса є старші команди, які грають е, в ДЮФЛУ, грають в чемпіонаті України. Е, наскільки я пам'ятаю, Верес е, є три категорії, три-чотири категорії, які представляють себе у вищій лізі, а і є склад, два склади в Смизі, які представляють себе в першій лізі України. І всі вони, і всі вони е, показують хороші результати в чемпіонатах. І що на даний момент е, Смига, Єврошпон Смига Ю сімнадцять займає другу сходинку в чемпіонаті своїй групі, е, відстаючи на одне очко від Костополя. А Фавери, наскільки я пам'ятаю, Ю сімнадцять займають другу сходинку, чи, чи першу, не, чи першу або другу сходинку. Який момент небезпечний! Похоньович, а, яка помилка, яка помилка в захисті Єврошпона Смиги. Але Панікович Денис не реалізував цей момент. Дуже емоційний матч, дуже напружений. Але вирішиться е, доля тільки в кінці матчу.
Гарний футбол показують обидві команди. Сьогодні на турнірі є багато команд. Зараз можна... Цей турнір проводиться щорічно. Перемагає, як то кажуть, сильніший. Смига викидує аут. Буде кутовий. Кутовий на користь смижан. В турнірі "Я Патріот" беруть участь багато команд. Воно проводиться щорічно. Багато емоцій залишиться від цього турніру. Верес виборює м'яч. Смига забирає його собі. Суддя фіксує аут. Аут на користь Смиги. Викидують м'яч. Боротьба. Знову аут. Аут на користь Смиги.
Е, ось щодо старших команд е, ФА Вереса. Е, Верес е, Ю сімнадцять ФА Верес займає в своїй групі друге місце, відстаючи на два очка від е, К З Ф ДЮСШ Нива два Вінниця. А от Ю шістнадцять так само зайняли другу сходинку в турнірній таблиці, зайнявши двадцять чотири очка та відстаючи, відстаючи на два очка від Локомотива Києва. Також е, є представники Вереса і Ю п'ятнадцять. І тут вони е, в перш, е, на першій сходинці, е, відриваючи від Чайки Вишгорода на, на шість очків.
Кутовий на користь Смиги. Дуже потужна підтримка на трибунах. Подача до штрафного майданчика. Удар мимо створа воріт. Від воріт будуть вводити юнаки Вереса.
Що команда, що, ко- що обі команд, що Верес е, створює моменти, та й Єврошпон створює свої моменти, але, на жаль, без реалізації, обмінюється своїми моментами. Який небезпечний момент зможе реалізувати? Ні. Ну, Понюхович Денис, номер дев'ять, створює небезпечні моменти та роботу для Помічака Олександра. Але поки що безрезультативно. Дуже напружений матч е, цей. Пройшло вже, е, вже екватор матчу, але поки що на табло нуль нуль. Цікаво, от як думаєш, дійде воно до серії пенальтів?
Все може бути. Команди показують рівноцінний футбол, обмінюються небезпечними моментами, але рахунок залишається нуль нуль. Інтрига в матчі ще залишається. Смига вводить м'яч від воріт. Починає свою атаку через короткий пас, але Верес перехвачує ініціативу. Пас на правий фланг, але не точний. Аут на користь Смиги. Кожна команда старається грати в комбінаційний футбол. Не просто вибивають м'яч, а стараються через пас зв'язати. Боротьба в центрі поля. М'яч залишається в Єврошпона. Пас вперед. Не вдалося зацепитися за м'яч. М'яч знову у Смижан. Довгий пас на край. Пробує щось створити, але Верес щільно грає в захисті. Фол. Суддя фіксує фол. На користь Вереса. Цікавий футбол показують обидві команди.
Далеко вибиває гравець під номером вісім. Боротьба. Неточна скидка. Серія рикошетів, м'ячик Вереса. Не б... Гарно зіграв гравець під номером десять. Грома Марті. Атака Вереса. Пас в вільну зону, але суддя фіксує офсайд. М'яч будуть вводити юнаки зі Смиги.
Обидві команди хочуть диктувати свої умови, але не дає, як є футбольний бог, який вирішує це, хто буде диктувати умови.
Дуже такий цікавий напружений матч, ні?
Ну, згідний, згідний з тобою, що гравці на полі, що тренера е, напружені і емоційні. Бо це стиковий матч, це вихід, так, за який буде боротися за перше, друге, буде визначає, хто буде боротися за перше, друге, а хто за третє, четверте.
Вихід у фінал, да.
Випускає м'яч за поле, щоб заробити аут. Так, небезпечний момент. А грає Бончик надійно в цьому моменті. Старається догнати Са- Саша.
Не догнав м'яч Лянчук Олександр. Аут будуть викидати юнаки з Рівного. Боротьба. М'ячик залишається Вереса, Смига перехватує ініціативу. Дуже щільно грає в захисті Верес. Аут на користь Смиги. Далеко викидують м'яч. Знову боротьба. М'яч потрапляє до Вереса. Вони пробують його зберегти, але все марно. Смига знову буде викидувати аут. Пас в центр. Юнаки, зно... Юнаки Вересу знову блокують цей пас. Боротьба. Фол. Фол фіксує суддя. Смига повертається у захист. Верес буде пробувати створити небезпечний момент. Напружені як хлопці на полі, так і тренери за полем. Сильний простріл, але мимо. Смига буде вводити від воріт.
Вже екватор матчу, але ще нічого не вирішилося. На таблі нуль нуль. Прокидає, віддає передачу Ковтуновичу, але не проходить ця передача. Захисник Вереса перехоплює цей матч, цей, цей м'яч. Під номером шістдесят дев'ять Поніхович Максим. Кит.
Невпевнено вибиває Поняхович Денис в цьому моменті. Удар! Воротар спокійно забирає цей удар. Каша Арсен. Який небезпечний момент. Воротар на місці. Верхня боротьба. Ковтунович її виігрує. Не вийшло законтролювати цим м'ячем і вибив в аут. Вкид м'яча. За м'ячем Поняхович Максим, але не зміг за- зачепити за цей м'яч. І Бончик Ілля виносить впевнено вперед. З м'ячем Савлюк Данило. Савлюк Данило просовується, але ні, не дає, не дає йому Білявський Максим. Старається сьомий номер з Вереса Кор... Коралець Ілля зачепити за м'яч, але не вдається, не вдається йому. За, за, захист у складі Єврошпон Смиги діє надійно. Та й не дає створювати Фавересі дії, небезпечні для Бомчука Олександра. Який Лю, Любомир біля м'яча, але не, не дає, не дає Верес пройти є. От за мою думку, що, що захист Смиги і Вереса, ну, грають надійно, що, що вони, що вони, як ти думаєш?
В них, можна сказати, рівноцінна гра. Як в захисті, так і по моментам. Верес створив декілька небезпечних моментів, Смига теж.
Ну, але Смига також створювала, але ну, на один-два моменти менше.
Можна так сказати.
Тобто, можна казати так, що сили рівноцінні, що у Вереса, що і Смиги.
Так, ти, все, все правильно ти кажеш, да. Зараз Верес пробує атакувати, але смижани грають надійно в захист.
Видно, що Герасимчук та Олекс... Герасимчук Владислав та Олексійович, Олексійович Олександр добре попрацювали зі своїми підопічними, щоб зіграти цей турнір красиво та ви, ну, поїхати з результатами.
Все правильно, да, обидві команди показують гарний футбол. Видно, що тренери попрацювали не дарма.
А який хоче дриблі нав'язати, як бореться, бореться до кінця! Савелюк старається вигризти цей м'яч.
От Савелюк, Савелюк Данило під номер двадцять чотири, хоч і по фізичних силах, ну, менше ростом, але бореться, дає, дає знати, що, що він сильний.
Такий, такий цепкий, бачиш? За, за кожен момент цепляється.
Цупкий.
Паш ай мимо.
Ну, на характері, як скажемо.
Рома Мартін пробивав, але вище воріт. Смига вже більше, можна сказати, піднажала. Залишилося три хвилини.
Три хвилини до кінця основного часу. Цікаво, чи додасть суддя хвилини, чи ні. Воротар, впевнено, виносить вперед Євгеша Володимирович. Володимир, вибачаюсь. Так, біля м'яча гравець під номером вісім Білявський Матвій.
Смига зараз володіють м'ячем смижани, але Верес знову щільно грає в захисті. Далеко вибивають гравці з Рівного. За це... Гол! Забиває гол гравець з Вереса під номером сім.
Гравець Ілля. Яка, яка прикра помилка захисту? Яке прорвали, все-таки, все-таки Верес знайшла ту шпаринку, де пройти. Герасимчука емо-, емоції заставляє команду завестися, що... А в них лишилося ще дві хвилини, щоб зробити результативну дію. Отака прикра помилка воротаря та захисту призвела до курйозного голу.
Гарно зацепився за м'яч гравець під номером сім і технічно перекинув воротаря. Верес все-таки дожав Смижан. Рахунок один нуль. Верес перемагає. Воротар Смиги вибиває м'яча. Смижани будуть боротися. Захисник Вереса впевнено вибиває м'яч своєї половини. Атака Вереса. Неточний пас. Смижани пробують створити якийсь момент, але все дарма. Верес дуже щільно грає в захисті.
Після забитого голу видно, що Верес всі в, в захист та держаться в захисті, що вони не так не атакують. Яка боротьба між Савелюком та, та Білявським Матвії, Матвієм. Ну, хочу похвалити Савелюка Данила. Гравець, гравець хоча б по фізичних, по фізичних даних слабший за нього, але старається, старається зачепити за м'яч та зробити користь для своєї команди. Але не виходить, не виходить, але, скажімо так, на характері він вигризається. Видно, що він хоче перемогти, перемогти в цьому матчі.
Зафіксував Помічук Олександр. І швидко водить м'яч вперед, щоб захто... Тому що на таблі один нуль і часу дуже обмаль. Певно грає Мартін. Е, Грома Мартін проти, проти Понюховича Максима. Хоче, хоче Смига нав'язати свою боротьбу. З м'ячем Білявський Матвій. Виграє Грома Мартін цей, цей м'яч.
Команди грають додатковий час. Основний час вийшов. Залишилось лічені хвилини. Кутовий. Суддя призначає кутовий на користь Вереса.
Цікаво, чи зможуть вони тут е, якусь результативну дію зробити, як думаєш?
Зараз воротар впевнено грає.
Ти вперед.
Суддя дає фінальний свисток.
Все!
Смига старалася, але не вийшло.
Вигризли, вигризли юнаки підопічного Олексійця Олександра цей матч.
Що ти продюсер? Обідно, ні?